Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася цікава інформація. Тренер, якого розглядали на заміну Олександру Шовковському, може бути дуже близьким до того, щоб очолити клуб у Туреччині. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися всі подробиці. Йдеться про Ігоря Йовичевича, колишнього тренера донецького «Шахтаря» та Дніпра один, двох клубів, добре відомих українським уболівальникам. За повідомленнями турецької преси, Йовичевич веде переговори з Кайсеріспор Кулюбю, командою, яка змагається в турецькій суперлізі. І Кайсеріспор зараз не в найкращих часах, клуб посідає сімнадцяте місце, передостаннє в турнірній таблиці, маючи лише п'ять очок у восьми матчах і без жодної перемоги. Іншими словами, хорватський тренер прибув би з місією спробувати врятувати команду від можливого вильоту. Варто нагадати, що кілька тижнів тому з'явилися чутки про те, що Йовичевич може очолити київське «Динамо», якщо Олександра Шовковського звільнять. Ця інформація сколихнула кулуарні дискусії, але офіційної пропозиції не було зроблено. Тепер, з цим можливим переходом до Туреччини, схоже, що «Динамо» втратило ще один цікавий варіант, і таємниця щодо майбутнього тренерського штабу залишається незрозумілою. А як щодо вас, шановні вболівальники, як ви вважаєте, Ігор Йовичевич підійшов би на посаду тренера «Динамо»? Чи вважаєте ви, що Шовковський все ще заслуговує на ще один шанс? Залиште свою думку в коментарях, мені було б цікаво почути вашу думку. Я залишу її тут, і побачимося в наступному відео. З найкращими побажаннями, синьо-білі вболівальники.